У цьому відео про те, що говорити і від чого утриматися з конкретними фразами, з якими труднощами ви можете зіткнутися, чому після деяких розмов стає гірше. Якщо те, що я кажу, підтримує хоча б одну людину, місія нашого каналу виконана. Я могла б прикритися методичками, накидати технік, але все це другорядне, правда. Якщо ви вирішили допомогти, від вас потрібно найскладніше – слухати. Мене в такі моменти дуже підтримує фраза з вебінару професора Вандерколка «Show them you are willing to listen to their story». Про готовність вислухати. Покажіть, що ви готові вислухати. Не треба дихати по квадрату, це все буде потім, ну, якщо взагалі буде. Дайте людині виговоритися, не перебиваючи. А ще, коли греблю прорве і на вас виллється весь жах, агресія, лють, безсилля, вам потрібно буде знати, що з цим робити далі. І саме заради цього у описі цього відео є посилання на волонтерські проекти, де я та мої прекрасні кваліфіковані колеги з великим серцем вас вислухаємо. Пишіть мені, пишіть іншим волонтерам, ми вас підхопимо. Взагалі-то на цьому можна було б закінчити відео, так як, повірте, знати, що тебе вислухають, не перебиваючи, одне це вже допомагає. Але якщо ви вже дивитеся це відео з такою назвою, мені якось здається, що ви людина, якій не все одно, і хочеться якось допомогти вам і побути з вами хоча б таким способом. Тому я спробую накидати простих інструментів, щоб вам було трошки легше у цій непростій справі і трошки для вас безпечніше. Що говорити і від чого утриматися з конкретними фразами? Скажіть щось на кшталт такого. Якщо я треба, я тут. Чим я можу тобі допомогти прямо зараз? Дякую, що довіряєш мені і ділишся цим. Я вірю тобі. Я тут, щоб тебе вислухати. І уникайте наступних коментарів. Зневажливі коментарі, як от «це було не так погано», або «треба просто йти далі», «вам взагалі пощастило», «подивіться на світлу сторону, ви живі», <laughs> або «могли б бути гірше». Припущення, наприклад, «я знаю, що ти відчуваєш», або «це все в твоїй голові». Погана фраза, погана. Осуд. Ти не повинен був цього робити. Заборона відчувати емоції. Наприклад, ти не повинен сердитися, адже ти живий, або адже злість – це погано. Чому саме це зазвичай не допомагає? Часто це сприймається як мене не приймають із цими емоціями, я переживаю свій біль якось не так, як повинен був переживати. І це правда в цій конкретній ситуації.
Не допоможе майже ніяк. Дайте час і дайте зрозуміти, що ваша пропозиція вислухати не має сроку придатності. Наприклад, знай, що я вислухаю тебе у будь-який час, коли ти будеш готовий говорити. Нехай людина говорить у своєму власному темпі. Важливо не тиснути і не підганяти. Також не намагайтеся змінити емоційний стан людини прямо зараз. Зосередьтеся саме на слуханні. Намагайтеся поважати те, чим ваш співрозмовник хоче поділитися, і не задавати багато питань. Постарайтеся безкритично прийняти те, що почуєте, не намагайтеся змінити емоційний стан людини прямо зараз. Отут я прямо зроблю якось так. Не намагайтеся змінити емоційний стан людини прямо зараз. Наприклад, людина засмучується, дозвольте їй засмучуватися. Не звинувачуйте і не критикуйте реакцію. Ви можете здивуватися, чому людина зробила якось так, а не інакше, але людина виживала як могла із тією інформацією, яка була на той момент. Якщо можете, використовуйте ті самі слова, що й ваш співрозмовник. Люди по-різному воліють описувати свої переживання. Наприклад, це їхній вибір говорити про те, що вони жертва чи пережили травму. Тобто хтось може так не говорити. Не відкидайте досвід. Наприклад, не кажіть, що могло б бути і гірше. Зазвичай це не дуже корисно почути, але ми про це вже говорили вище. Постарайтеся пам'ятати, що людина не може вибирати, що для неї буде травматичним або як на неї вплине. А також давайте поради лише якщо вас про них просять. Можна пропонувати допомогу майже будь-яку, але поради і коментарі, ось цим я б просила бути трошки обережнішими. З якими труднощами можна зіткнутися? Цей розділ мені здається особливо важливим, так як ми або малюємо собі якісь жахи перед такою розмовою, наприклад, що людина буде постійно плакати і ви там точно не впораєтеся, або навпаки ми трошки недооцінюємо те, що може статися. І все це веде до того, що наші близькі залишаються в ізоляції від нас. А саме ізоляція – це один із найболючіших супутників травми. І саме відсутність цієї ізоляції і така соціальна підтримка – це один із факторів, що переживати цей травматичний досвід буде легше. Перше. Наднормовість цього болю саме для вас. Може так виявитися, що для вас це буде занадто, і це також нормально. Чесно, це нестерпно боляче, давай ми разом знайдемо того, з ким ти зможеш поділитися, краще, ніж маскувати своє безсилля фразами там на кшталт «минуло вже 2 тижні, час жити далі». Невелике спостереження із моєї роботи у волонтерських проєктах. Клієнти дуже часто діляться своїм болем від того, що їх близькі постійно стараються знаходити позитивні сторони. І ось ця фраза «але зате ти живий», повірте, вона рідко працює так, як було задумано.
Але це ок, нас не вчили підтримувати людей, нам доводиться вчитися цьому самим. Ми можемо зіштовхнутися із своїм уявленням, що людині після бесіди зразу стане краще. Людині може стати краще, а може ні. Тут потрібен час. Мені дуже сподобалася фраза з якоїсь книжки Lend your humanity. Humanity. Humanity? <laughs> Ось саме це ви робите. Пропонуєте, здаєте в оренду свою людяність. Також ми можемо зіштовхнутися зі своїм бажанням впоратися зі своїм власним безсиллям, тривогою, швидко все вирішити, давши багато-багато порад. Таке часто стається наприкінці бесіди. Ось я тебе вислухав, <laughs> а зараз розкажу, як треба було. Це нормально, адже ми не знаємо, як реагувати, і в кінці ми вже переповнені власними емоціями. Що сказати наприкінці? Можна запропонувати зустрітися ще, можна запитати, з якими суто побутовими справами ви могли б допомогти, подивитися за дитиною, переслати там якісь речі, знайти якусь інформацію, допомогти грошима і таке інше. Я б сказала щось на кшталт такого. Я дуже ціную твою сміливість ділитися цим. <laughs> Я знаю, що розповідати про це було непросто, і спасибі тобі, що ти це робиш. Але я розумію, що це я б щось таке подібне сказала. А тут важно бути щирими і сказати те, що щиро саме для вас. Також ми можемо зіштовхнутися із бажанням все зробити ідеально, наче ви все життя тільки вчилися цьому. І наступне – із страхом зробити щось не так і зробити гірше, ніж до. Повірте, часто люди більш витривалі, ніж думають самі. Може так статися, що навіть ви відмітите, що ви насправді витриваліші, ніж думали самі. Після того, що людина вже пережила, ви не можете нашкодити так, щоб це хоч трохи зрівнялося з тим, що вже прожито. Ви, до речі, ділите цей страх з психотерапевтами на перших етапах практики. Чому це погано? Ну, тому що тоді ми думаємо не про співрозмовника, а про себе. Ми такі: ой, що сказати, що сказати, ой, що запитати, що запитати. Це нормально. Так буде якийсь час, просто відмічайте це. Ми не народжуємося з якимись суперкомунікативними скілами чи з якимись суперскілами саппорту. Ми тренуємо їх усе життя. Ніхто не народжується готовим до війни. Мені здається, якщо ви вже дивитеся відео з такою назвою, то, мабуть, ви ці скіли вже тренуєте.
Похваліть себе за це. Ще одна важлива тема і питання, яке може хвилювати багатьох, чому після деяких розмов стає гірше. Тут я б сказала, що часто після хороших розмов стає гірше на якийсь час. Цей феномен пояснюється тим, що коли ми трохи відпустили емоції, які довго утримували, вони наче проявляються, вони можуть так стати у повний зріст. Людина трохи відігрілася, і тепер вона може собі дозволити хоч щось відчувати. Багато про що у цьому відео я кажу як про норму і як про щось очікуване. І це також може бути, це також норма. Підсумую: слухати, знати, хто потім вислухає вас, і про всяк випадок мати контакти психологів-волонтерів на швидкому наборі. <laughs> Сил усім нам. Якщо ви вирішили підтримати ще одну живу душу поряд із вами, ви вже круті. Ваш внесок, він вже великий. Якщо хтось скаже, що слухати це легко, шліть його за російським кораблем, адже ця людина бачила війну лише у серіалах. Па-па! До зустрічі в наступному відео. Бережіть, будь ласка, себе фізично і ментально. Разом переможемо!